Сьогоднішнє євангельське читання, шановні браття та сестри, розповідає нам про господаря, який приготував святковий стіл з приводу весілля свого сина і запросив на це свято своїх найкращих друзів і знайомих. Коли ж все було готове, господар посилає своїх слуг, щоб ті оголосили запрошеним, що все готове і можна приходити. Однак запрошені раптово відмовляються від трапези, аргументуючи своїми щоденними клопотами. Це сьогоднішнє Євангеліє є таке близьке до нашого повсякденного життя. Кожен із нас є запрошений до божественної трапези. Кожен з нас сприймається Господом як його найрідніша і найближча людина. Кожен з нас, дорогі браття та сестри, є покликаний розділити з Господом радість вічного блаженства. Господь готує свою трапезу для нас і щоденно нас запрошує та розкриває свої обійми, щоб ми туди прийшли. Господь чекає на нас і робить все задля того, щоб ми відкрили Йому свої серця. Однак, як говорилось у Євангелії, запрошені знехтували та пішли геть. Вони пішли займатися своїми щоденними справами. Як часто наші життєві клопоти та інтереси відволікають нас від головного. Як часто цей інтенсивний плин життя поглинає нас. Як часто ми відмовляємось від трапези Господньої. Відмовляємось задля чого? Задля того, щоб задовольнити наші буденні інтереси. Ми спішимо зранку до праці і забуваємо про молитву. А чого варта ця праця, коли вона не є благословенна Богом? Ми лягаємо втомлені спати і знову ж таки забуваємо про молитву. Та чи не варто за прожитий день подякувати Богу? Спробуємо уявити, скільки людей до цього дня не дожило, а ми дожили. То ще не варто подякувати Богу за цей дар прожитого у здоров'ї та радості дня. Дуже часто в неділю чи свято ми забуваємо про святу Божественну літургію і міняємо її інколи на пляж, інколи на дачні роботи, на риболовлю або ж на інші дрібниці, які стають для кожного з нас важливішими за Бога. Уявімо собі, що ми запрошуємо когось у гості на весілля, а він обирає замість цього якісь дрібниці. Якою тоді буде наша реакція? Яке буде відчуття в нашому серці? Чи не образимося ми?
Натомість від Бога ми вимагаємо, щоб Він завжди посилав нам свої ласки і свої дари, хоча самі забуваємо подякувати, а навіть про щось просити. Господь готовий прийти до нас, але чи ми готові відкрити Йому двері своїх сердець? Сьогоднішнє Слово Боже показує нам тих людей, які не скористались Божим запрошенням та обрали життєві дрібниці, або ж дрібні насолоди замість Божого Царства. Далі у притчі розповідається, як господар посилає своїх слуг на роздоріжжя та дороги для того, щоб скликати усіх. І хтось таки приходить. Приходять ті, які відкривають свої серця до Господа. Місце у Царстві Небесному займають ті, які готові йти до Бога, хто готовий відмовитися від тимчасових життєвих дрібниць задля основного. Господня трапеза, дорогі браття та сестри, обов'язково буде наповненою. Але чи будемо там ми? Господь дарує нам себе у Пресвятій Євхаристії, адже ж Він, Господь наш Ісус Христос, прийшов на землю у конкретний історичний момент для того, щоб прийняти на себе людську природу, для того, аби ми могли прийняти Божественну благодать. Наша Матір, Свята Православна Церква, подає засоби благодаті нам, і перших з них є святі таїнства. Саме тому ми маємо кожного разу приступати до таїнства покаяння, щоб очистити наші душі і наші серця від всього того, що стоїть між нами і Богом, від того, що перешкоджає нам на шляху до Творця. На кожній божественній літургії ми маємо дуже чудову нагоду причащатися тіла і крові Господніх. Тим самим Господь входить у наші серця і запановує у нашому дусі. І тільки тоді, коли Христос буде у нас, ми зможемо бути подібними до Нього. Бог нам дав усе для того, щоб ми могли уподібнитися до Нього, наслідуючи Христа. Нехай сьогоднішнє святе Євангеліє освітить нам наш життєвий шлях до нашої кінцевої цілі, до Божественної трапези, до Святої Євхаристії, щоб ми зуміли розставити правильно життєві пріоритети та відмовитися від дрібниць задля основного. Тому що Господь на нас чекає, Його світлиця буде наповнена, а ми повинні дбати, щоб в цій світлиці були і ми. Бережи вас усіх Господь Бог, шановні мої.